Сьогодні у нас свердловина в Києві. Ось отака маленька труба. Це не діжка, <laughs> це свердловина. Бачимо, тут пічечка стоїть, підтаплюються люди. Дуже правильно зроблена свердловина. Практично такого навіть не зустрічається. Бачите, зробили отвір, щоб виймати свердловину. Як це виходить зазвичай, то розбираємо кришу, дах знімаємо і витягуємо через дах. Ну, тобто підійшли до свердловини дуже і дуже вірно. Так, тут дивимось, зворотнього клапана поки що я не бачу. Це треба буде уточнювати. Тут нема. О, лічильник. Лічильник є. Лічильник є, але зворотнього клапану не видно. Ну, це подивимося по яка марка насосу, можливо, на трубах.
Може, на насос.
Так, йдемо далі. Частково труби знаходяться тут. Частково труби вже відправили на дефектування на виробництво. Так. Це труба не дуже гарна. Тобто, і сходячи з того, що нам про свердловину розповіли, то люди замінили насос, і свердловина проробила декілька днів. Попередньо ми розуміємо, що сталося, але це тільки попередньо. Ну і зараз будемо робити каротаж свердловини, відеодіагностику. Свердловина глибиною 327 метрів. 327 метрів. Ну і ми подивимося камерою, що де знаходиться. Подивимось наявність колон і можливість ремонту цієї свердловини.